Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіа-центру Україна «Ukrinform» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Сьогодні зранку Росія нанесла масований ракетний удар по Україні. Повітряні сили Збройних сил України інформують про те, що по Україні було випущено шістдесят дев'ять ракет. Про цей масований удар і про інше ми сьогодні будемо говорити з нашими гостями із Державної служби надзвичайних ситуацій України. Я запрошую до мікрофона Олександра Хорунжого, пресофіцера Де Ес Ен Ес України. Пане Олександре, що можете сказати про ранковий удар Російської Федерації по, по Україні?
Усіх вітаю. Слава Україні! Щодо оперативної інформації, щодо масованих ракетних ударів по Україні, можу сказати, що внаслідок цих ракетних ударів було уражено десять областей у нас і пошкоджено двадцять вісім об'єктів, зокрема, здебільшого це вісімнадцять об'єктів, це приватні житлові будинки і інші, інші об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури. А відразу Де Ес Ен Ес відреагувала на ці обстріли. У нас було залучено сто, близько ста рятувальників і більше п'ятнадцяти одиниць техніки до ліквідації наслідків обстрілів. Хочу сказати, що внаслідок обстрілів у нас травмовано три чоловіки, одну жінку і одну дитину. І <clears throat> окрім цього, хочу наголосити, що Де Ес Ен Ес Підключило зараз генератори. Загалом у нас підключено вісімдесят сім генераторів щодо надання електроенергії на як об'єкти критичної інфраструктури, так і соціальні об'єкти, такі як, наприклад, лікарні. Окремо можу зупинитися на місті Києві. Сьогодні до нашого оперативно-координаційного центру надійшло повідомлення про влучання відразу за кількома адресами. Це Дарницький, Печерський, Солом'янський та Голосіївський райони столиці. У Дарницькому районі за однією адресою внаслідок падіння уламка збитої ворожої ракети сталося загорання та руйнування конструкції двоповерхового житлового будинку на площі сто квадратних метрів. Пожежу відразу ліквідували. За другою адресою сталося руйнування покрівлі будинку без послідуючого горіння. До прибуття підрозділів було врятовано дві особи, медики надали допомогу на місці та госпіталізували людей. Також госпіталізовано чотирнадцятирічну дівчину, яка саме викликала рятувальників на місце події. Зараз на місцях ще працюють наші рятувальники, вони проводять пошукову та аварійну рятувальну роботу, і інформація у нас щодо потерпілих, зокрема по всій Україні, уточнюється. Знову у Печерському районі сталося падіння уламків ворожої ракети на дитячий майданчик. Також падіння уламків ракети було ще зафіксовано за двома адресами. Жертв та потерпілих немає, наші підрозділи не залучалися. У Голосіївському районі уламки збитої ракети впали поруч з автомобілем, жертв та потерпілих немає. У Солом'янському районі знов-таки уламки збитої ворожої ракети впали на дах п'ятиповерхового житлового будинку і, на щастя, тут теж без жертв та постраждалих. Загалом хочу сказати, що до ліквідації наслідків ракетних обстрілів було залучено, ще раз повторюсь, близько ста рятувальників і більше п'ятнадцяти одиниць пожежно-рятувальної та іншої спеціальної техніки Д С Н С.
Чи можете сказати більше про цю пожежу, яка була у приватному секторі в районі Осокорків на лівому березі Києва? Ми розуміємо, що там, оскільки це приватний сектор, був ризик перенесення чи перекидання пожежі на суміжні будинки. Наскільки там ситуація вичерпана?
Я хочу сказати, що коли виїхали підрозділи на місце пожежі, вони відразу оцінюють обстановку, відповідно, включили сили і засоби для того, щоб якраз перекидання такої пожежі не було. Працювали за класичною схемою, відповідно, якщо одні підрозділи гасили пожежу, інші працювали на непоширенні вогню і, відповідно, проводили, проводили розвідку щодо наявності постраждалих та, та можливих загиблих.
Що можете сказати про цілі Росії під час цього ракетного обстрілу? Чи це знову були, як і раніше, об'єкти енергетичної інфраструктури? Яку мету вони переслідували?
А, в тому числі е, і об'єкти енергетичної інфраструктури, але ми бачимо по кількості е, пошкоджених приватних житлових будинків, по кількості пошкоджених, пошкодженого житла, то тут не тільки об'єкти критичної інфраструктури е, страждають, а ще й приватні житлові будинки, житло людей, самі люди. Ви бачите, що у нас постраждалі є. І, звичайно, ну, що можна сказати про терористів, про країну-терористи?
Ми зараз дещо змінимо тему, і у нас буде можливість ще поставити запитання пану Олександру. А зараз я запрошу до мікрофона Романа Рудака, заступника директора Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям у Д С Н С України. Пане Романе, хочемо розпитати вас про Новий рік, наближення цього та інших свят. І це завжди такий досить тривожний момент, який вимагає посиленої відповідальності від вашої служби. В чому особливості цього року чи цьогорічного святкування Нового року?
Всім доброго дня. Дійсно, в цьому році будуть певні особливості під час святкування, тому як новорічні свята в нас завжди несуть певну небезпеку в побуті, збільшення загибелі людей під час використання піротехнічних приладів, травмування також під час їх використання, збільшуються пожежі в частному секторі завдяки, так сказати, недбалості громадян і порушення елементарних норм та правил пожежної безпеки. В цьому році у нас з'явилося також такої з проблематики, це часті відключення електроенергії, які зумовлюють постійне включення, відключення, це перепади в електромережах, тому електроприлади здебільшого не витримують, виникає коротке замкнення, а так як новорічні свята у нас це собою зумовлює використання різних гірлянд на новорічних ялинках, це різноманітні прилади електроживлення, які постійно знаходяться в електромережі, і в часті відключення, підключення до мережі це є великі ризики до виникнення короткого замкнення, що в свою чергу може призвести до виникнення пожеж. Тому, користуючись нагодою, хочу все ж таки нагадати елементарні правила та норми, які необхідно дотримуватися під час Влаштування в оселях новорічної ялинки. Розуміємо, що в цьому році таких гучних святкувань не буде, як щороку, але все ж таки є розуміння, що в сім'ях є діти, які не зовсім розуміють всієї обстановки, і вони потребують якогось маленького свята. Тому, так сказати, новорічні красуні будуть обладнуватися в наших оселях. І для розуміння громадян хочу пояснити елементарні правила під час влаштування ялинки. Ну, насамперед, ялинки у нас є штучні і живі. При їх влаштуванні потрібно розуміти, що штучна ялинка, вона завжди більш схильна до займання, жива перший час, поки вона більш волога, вона більш стійка до підпалювання, але згодом, коли висихає, також несе дуже велику небезпеку. Категорично забороняється при влаштуванні ялинки прикрашати її такими засобами, як марлі, вати, всі засоби, які швидко можуть зайнятися. Категорично заборонено прикрашати свічками. Також такі випадки зафіксовані. При влаштуванні ялинки необхідно враховувати те, щоб вона ні в якому разі не заважала шляхам евакуації з того чи іншого приміщення, де вона знаходиться. Ялинка повинна знаходитися не менше, ніж пів метра від приладів обігрівання, від, від телевізорів, від магнітофонів, від радіаторів отоплення. Також при прикрашанні ялинки використовуються завжди гірлянди. Звертаю вашу увагу, що вони повинні бути сертифіковані. При прикрашанні ялинки звертаємо увагу обов'язково на цілісність самої гірлянди, чи вона не пошкоджена, чи немає надривів. Під час їх працювання звертаємо увагу на мерехтіння, це є одним із признаків короткого замкнення. Також, уже якщо сталася пожежа на ялинки, не в першу чергу не потрібно панікувати, необхідно максимально швидко, якщо це можливо, вимкнути гірлянду з розетки, І спробувати самотужки, якщо це не зашкоджує вашому здоров'ю, намагатися припинити пожежу. При цих заходах необхідно розуміти, що штучну ялинку не можна гасити водою. Її необхідно накрити якоюсь цупкою тканиною, яка при влаштуванні ялинки у вас повинна бути все-таки під рукою. Найкраще, звичайно, щоб у вас в кімнаті знаходився вогнегасник. Живу ялинку можна гасити як і цупкою тканиною, так і заливати водою, також засипати піском. Якщо ви розумієте, що ви самотужки не в змозі погасити ці наслідки пожежі, необхідно негайно викликати за номером сто один рятувальників. Вони максимально швидко прибудуть і допоможуть вам у цьому.
Давайте подивимося, чи є у нас запитання в залі. Якщо є, прошу дати знак. А я поки запитаю вас про піротехніку, петарди, феєрверки. У нас в багатьох регіонах України встановлені обмеження на використання цих засобів. Зараз що про це потрібно знати?
Насамперед потрібно знати елементарну просту річ, що під час воєнного стану в країні заборонено використовувати піротехнічні засоби. Все. А здебільшого всі правила поводження з піротехнікою, вони прописані виробником на самому, на, на самій упаковці від піротехнічного приладу. Там, де зазначається відстань, на якій повинні його облаштовувати, як його потрібно, якщо це феєрверк, як його потрібно закріплювати до землі, це здебільшого фіксування якимись важкими приладами, це не безпечна відстань, на яку необхідно людям відійти, терміни, які не можна підходити до приладів піротехніки. Також про вікову заборону, з якого віку дітям можна давати ті самі петарди. Але нагадую, що поки триває військовий стан, використання піротехнічних приладів заборонено.
У мене запитання до вас обох або до того, хто вважатиме за доцільне відповідати. Як взагалі ви зараз оцінюєте ситуацію в українських домівках з точки зору додаткових ризиків, додаткових пожежних загроз? Ми розуміємо, що через варварські російські атаки багато українців мусять зараз вдаватися до домашніх креативних рішень і по освітленню, і по опаленню помешкань. Як би ви зараз оцінили загалом ситуацію?
Загалом, об'єктивно, це стан погіршився, зважаючи на те, що, як я вже зазначав про часті відключення електроенергії, здебільшого в оселях зараз люди переходять на альтернативні шляхи живлення, це ті самі генератори, це електричні батареї, різноманітні павербанки різної категорії. Тому під час підключення, відключення, залишення їх в електросіті, це все збільшує ризики до виникнення надзвичайних подій.
Просто хочу ще додати, що якщо розглядати кількість пожеж взагалі, то у нас збільшення кількості пожеж саме за причини порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації теплогенеруючих агрегатів та установок.
До мікрофону, будь ласка.
Тобто це на вісімнадцять цілих сім десятих відсотка збільшило саме за причини цієї, коли люди користуються активно теплогенеруючими установками, відповідними печами, і порушення правил пожежної безпеки, відповідно, це знов-таки статистика підтверджує, під час експлуатації електроустановок, тобто це і коротке замкнення, і використання подовжувачів, і відразу ввімкнення після включення, наприклад, світла багатьох потужних електроприборів, що призводить до пожеж. У нас збільшення показує на чотири цілих три десятих відсотки порівняння з цим, з минулим місяцем. Це значить, це показує аналітика, статистика покаже, що дійсно ситуація з пожежами напружена, але хочу сказати, що підрозділ Д С Н С на місці. У нас більше семи тисяч осіб чергує зараз в Україні на чергуванні і більше двох тисяч одиниць техніки. Тому ми реагуємо, але ще раз наголошуємо на правила безпеки. Зокрема, що ще хочеться додати, це нові такі небезпеки, які у нас зараз з'явилися. Це, зокрема, і використання газових пальників вдома під час відключення світла, це використання генераторів, знов-таки, коли немає світла, використання відкритого вогню, такого як свічки, і, зокрема, активне використання пічного опалення і котлів. Все це додає, відповідно, певних небезпек. Основні поради. Ми постійно доводимо через громадян, зокрема, генератори не потрібно, ну це золоте правило, це всі мають пам'ятати, не потрібно розміщувати в приміщенні, тому що він виділяє чадний газ. Люди мають точно пам'ятати про те, що він має бути не менше шести метрів від вікон і дверей, для того, щоб продукти горіння від генератора не потрапляли відповідно в приміщення, люди не задихнулися. І якщо це глуха стіна, то не менше одного метру. Відповідно, це має бути сертифікована продукція, заправляти генератори маємо, маємо тільки на холодну, не потрібно на гарячий генератор заливати бензин, тому що він може спалахнути. І бажано, звичайно, мати вогнегасячі, вогнегасники, тому що На первинній стадії пожежі ми можемо відразу відреагувати, загасити. Газові пальники буквально вчора в Києві був, вчора, позавчора був в Києві випадок, випадок, коли знов-таки людина поставила газовий пальник, газовий балончик на електроплиту. Відповідно, коли вимкнулося світло. Світло вимкнулося, вимкнулася плита. Що робиться з газовим балончиком? Звичайно, він вибухає, тому що газ нагрівається, розширюється. Стався вибух, а, скажімо так, певні пошкодження отримала дівчина в квартирі, і в квартирі, відповідно, були наслідки вибуху, вибило шибки і так далі. Тому це небезпечна річ, люди мають це пам'ятати.
Олександр Хорунжий, Роман Рудак, Державна служба надзвичайних ситуацій України. Ми дякуємо за цю, за цю розмову, за цей брифінг. Запрошуємо всіх стежити за анонсом медіа-центру Stand with Ukraine.